У хаті позад мене мешкав 39-річний Ігор Ткачук. Лише один день на майдані, і людина відійшла у вічність. Кажуть, героями не народжуються, ними стають, а в нашій державі чомусь завжди лише посмертно. Мій чоловік був герой, загинув герой. Я хотів, щоб діти жили краще. Він бажав дітям кращого життя. Я хочу, щоб мої діти жили краще, як я. Я не можу. Про ігоря Ткачука в селі говорять лише добрі слова. Сусіди згадують його як чуйного сім'янина, люблячого батька та чоловіка. Чоловік він не поганий був, роботящий, ти. троє дітей лишилось. Ти сім'я файна, ти жінка, ти. був, знав, що таке його було. Шкода його. Дружина героя згадує, як вмовляла його не їхати до столиці. Однак Ігор навіть хвилини не вагався, де йому бути у важкий для країни час. Сім'я не знає, як має пережити таку важку втрату. Мені подзвонив чоловік і сказав, що знайшов тіло, знайшов людину і каже: у нього був телефон. І кохана, він каже: я позвоню на цей номер. Ця людина загинула. Там був його друг, що з ним їхав Йора. Я подзвонила до Юри і кажу: Юра, піди, подивись, чи то дійсно він. Йора подивився і каже, що він каже, що снайпер убив. Острілом голову. Про трагедію в сільській раді повідомив координатор майдану. Тіло загиблого знаходиться у готелі Україна. У чоловіка залишилося троє дітей: 18, 12, а наймолодшій дитині всього один рік. Мамі загиблого – Пам'ять про героя назавжди залишиться у наших серцях.